Непрощення – це наша саморозправа. Саморозправа полягає в тому, що ми хочемо прийняти плату в людини за провину. Проти мене згрішили, мені завдали біль, окей, я розправлюсь з цією людиною. Я хочу прийняти плату за ту провину, за той біль, який ти завдав, завдала мені. Як найчастіше ми схильні приймати плату? Перше, звичайно, ми можемо відмовляти в прощенні. Людина може мільйон раз нас просити і казати, та я насправді не так думала, не так мав на увазі. Ну, ми вирішуємо не прощати. Це наша саморозправа, запам'ятайте. Це саморозправа, не що інше. Ми можемо тримати образу, про що ми говоримо. Непрощення і образа – це, знаєте, як дві сестри, які йдуть поруч. Третє, ми можемо докоряти винного. Пиляти, підпилювати, запилювати, перепилювати.